Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка у куточку, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнятка, нехай каже. Може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. Євген Козюк. Бажання. Хочу я, щоб Україна не гнулася рабою, була вільна і єдина, в ногу йшла з добою, щоб скінчилися тортури, розкулись кайдани, щоб здолали чорні мури славні гетьмани, аби житом, пшеницею Вкраїна зростала, цвіла і зріла сторицею, за труд віддавала, щоби ти, Тарас наш, серцем відчув нині, що ми все-таки здобули волю неньці Україні.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі.
Заснуло думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнілою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки. І сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль. Боже, то дай злої, злої. Змучений ангел Галина Британ. Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надвоє. Біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя. Вчора обстріл, він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні. Нині тільки на мить задрімав, знову бій, знову бій холодний. Затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом, так і ранило. Біль швидка, ангел поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо зморений ангел за героя невтомно молився. Все, закінчили, буде жити, тихо мовив хірург над ранок. В очі ангелу подивився, дай і твої зашию рани. Здивувався змушений ангел. Як ти знаєш, я ж безтілесний. Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати. Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила.
Тарас Григорович Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Юлія Турчина, незалежна і єдина. Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві із соняхів, жита, пшениці й вівса, а десь майоріють, як крапельки неба, волошки блакитні. Яка ж то краса! Тут мешкають люди, привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синіє небо та жовті поля, хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усі на сім світі. І царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Гарік Бірча, «Моя Україна». Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моєї країни чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.